Осінь 1950-го. В СРСР розпочинається комуністична будова століття. Влада оголосила про створення найбільшого у світі водосховища за площею та обсягом води. Впродовж 5 років було викопано 800 мільйонів кубометрів ґрунту. Під водою опинилися тисячі гектарів заплавних луків та найродючішої землі. Бульдозери знесли 90 мальовничих селищ. Вік окремих із них сягав тисяч років.
Близько 40 тисяч людей було виселено саме під час будівництва тільки Каховської ГЕС. Довженко, який, власне, знімав під час будівництва Каховської ГЕС фільм, він брав інтерв'ю у місцевих мешканців, і вони нічого іншого, крім прокльонів до цієї радянської влади, не висловлювали.
На дні Каховського водосховища опинилися сотні історичних пам'яток. Серед них була і козацька Покровська церква. Свого часу її малював Тарас Шевченко, а кінорежисер Олександр Довженко з болем описав процес її знищення радянськими варварами.
Я пошкодував, що Бога немає. Мені страшенно захотілося, щоб він з'явився хоча б на 5 хвилин і, побачивши зруйновану негідниками пам'ятку давньої архітектури, споруджену на честь його Божої Матері, покарав лютою смертю темних і підлих юд, що вчинили цю мерзенну справу.
Водосховище майже повністю затопило серце козаччини – Великий Луг. Це велетенська територія площею понад 400 квадратних кілометрів. Вона починалася від острова Хортиця і простягалася на понад сотню кілометрів вздовж течії Дніпра.
Це карта Великого Лугу Запорозького. Тут були поселення і з найдавніших часів, з часів там палеоліту, бронзової доби, залізної доби, часів Київської Русі і запорозького козацтва.
У різні часи тут були облаштовані найвідоміші козацькі січі – Хортицька, Томаківська, Базавлуцька, Микитинська, Чортомлинська, Кам'янська та Підпільницька. Саме тут був збудований перший козацький човен – «Чайка», а згодом споруджений і перший козацький флот.
Чому саме це місце було таким зручним для козаків? Тому що в тебе є дуже багато заплав, заводей, ти можеш легко заховатися від ворога. А з іншого боку, в тебе під боком купа риби, якої хочеш. Там є осетр, зараз це делікатес, тоді він був в Дніпрі. І це було тотально.
З Великого Лугу годувалася вся Січ. Тутешню рибу козаки сушили для походів. Вагома частина унікальної природної та культурної спадщини нашого народу була затоплена за наказом радянського вождя.
Територія Каховського водосховища, вона поглинула, всі запорозькі січі.
Знищення Великого Лугу влада пояснювала необхідністю подачі води у Крим, а також потребою у зрошенні посушливих земель.
Радянський Союз хотів вирощувати багато зернових. Це пшениця, це кукурудза, сонячник, щоб просто продавати це на захід.
Проте схиблена на гігантоманії радянська влада прорахувалася. Через велику площу випаровування Каховське водосховище безперервно втрачало воду. Замість обіцяного моря комуністи створили найбільше штучне болото у світі.
Відбувалося шалене просто цвітіння води, тому що багато залишилося органіки на дні.
Цвітіння було таких масштабів, що там навіть поруч на цих землях будували окремий завод, який мав перероблювати ці водорослі.
Щоб наповнити Каховське водосховище, довелося додатково побудувати ще 4 штучних моря вище по течії Дніпра – Кам'янське, Кременчуцьке, Канівське та Київське. Разом із раніше зведеним Дніпровським водосховищем їхня площа склала майже 7 тисяч гектарів. Наталія Ярмола – кореспондентка ТСН та авторка фільму «Побачити дно». Вона супроводжувала наукову експедицію, яка вивчала наслідки підриву греблі, та записала ексклюзивне інтерв'ю з директором Каховської ГЕС Олегом Пащенком. Ворог захопив станцію у перший же день повномасштабного вторгнення.
У них вже десь близько 10:40 зайшли росіяни. Фактично люди працювали під дулом, вони були як заручники.
Це розікрали комп'ютери, оргтехніку, виносили чайники. Чайники виносять без подставок. І смішно, і злость брала, що вони хотіли, то й робили.
Працівникам Каховської ГЕС довелося півроку працювати в окупації. Вони не могли покинути стратегічний об'єкт на призволяще. Персоналу вдалося таємно вивести робочу документацію, аби вона не дісталась ворогу. Але у жовтні 22-го росіяни зненацька зупинили роботу ГЕС.
Між жовтнем 22-го року і 6 червня 23-го на об'єкті не було нікого, крім окупантів.
Саме у цей час росіяни замінували шлюзи та опори греблі та залишили на дамбі два КАМАЗи з вибухівкою.
Металоконструкції були для жорсткості зроблені діаметром 68 мм. Стіни були по 3 метри. Будівля дуже міцна. Її просто так розрушить або ще щось неможливо.
Для того, щоб не зруйнувати, а пошкодити, потрібно було, щоб три авіаційні бомби потрапили в одну й ту саму точку, окрім як зсередини, це зробити було нереально.
Президент Зеленський ще у жовтні 22-го закликав світ скерувати на окуповану Каховську ГЕС міжнародних спостерігачів та українських фахівців.
Зараз всі у світі мають діяти потужно і швидко, щоб не допустити ще й такого російського теракту.
Світ до останнього не вірив, що Москва наважиться на такий масштабний злочин. Адже дамби, греблі та атомні станції перебувають під захистом Женевських конвенцій. Подібні споруди неприпустимо руйнувати під час війни. Щоб нагадати про це країні-терористу, президент України персонально звернувся до очільників Кремля.
Будь-яка ваша спроба підірвати Каховську ГЕС і затопити нашу територію означатиме оголошення вами війни всьому світу.
Але замість схаменутися, російські окупанти перекрили шлюзи. Вони повінця наповнили штучне море, аби підрив ГЕС завдав максимальних руйнувань.
Каховське було наскільки наповненою водою, що в нас у балки позатікала вода. Ну, рівень піднявся метрів на 2 більше, ніж треба. Але потім він шалено почав падати. Шалено.
Все смывает на пути. Да нормально все.
Тетяна – жителька Херсону, який розташований за 60 кілометрів від зруйнованої ГЕС. Через 10 годин після теракту штучне море дісталося її будинку. Рівень води в оселі підіймався на очах.
Ми почали піднімати речі, такі як комп'ютери, якісь іграшки, на стіл, на шафи, в надії, що спасемо.
Разом із Тетяною в затопленому будинку був її 15-річний син Антон. Він особлива дитина з синдромом Дауна.
Поставила біля нього сумку з документом і посадила його на кровать. І заходжу в його дитячу, де він сидів, а він в кроваті плаває по кімнаті і болтає ногами. Йому так весело. Водичка до нього в гості прийшла. Він навіть не розумів, що взагалі коїться.
Ну, а я бігала в паніці, думала, ну що робити? Я прийняла рішення, що треба виходити з дому, виводити дитину, інакше буде горе. Він плавати не вміє. У нього ожиріння і тягти на собі 90 кілограм, я цього не зможу. Ми подзвонили волонтерам і попросили нас забрати.
Так вот уже выглядит речпорт. Жесть.
У цей час на допомогу херсонцям вже мчали сотні рятувальників та волонтерів. Вони намагалися випередити потоп. Зі всієї України та з-за кордону везли човни, рятувальне спорядження та генератори.
Люди купували на останні гроші, їхали туди. Були прильоти тоді. Дуже багато було прильотів, бо росіяни обстрілювали.
Розвідники сказали, що зараз буде артобстріл, і, коротше, нам сказали, шукати укриття. О.
Від катастрофи постраждали не лише десятки тисяч людей. Вода затопила прадавні ліси у пониззі Дніпра. Їх описував ще давньогрецький історик Геродот.
Геродот, коли приїжджав 2400 років тому Причорномор'я, і він написав, що в понизі Дніпра є велика лісова країна Гілея. Тобто це природні ліси, які ніхто ніколи не садив.
Геродотівська гелея залишалася чи не єдиною природньою ділянкою Дніпра, що вціліла після будівництва каскаду ГЕС. На території протяжністю 140 кілометрів розташувалися численні біосферні заповідники.
І у нас там, наприклад, три види мишовидних гризунів, їх більше ніде немає, на всій планеті просто. Є там рідкісна, от такезна 3-сантиметрова красивезна оса, до речі, абсолютно безпечна для людини, кольпа клюге. І там в цей момент були птахи на гніздах. Всі ці кладки, там десь яйця були, десь вже пташенята, все це змило. Теж загинули комахи, плазуни. Певний час ще в морі чути було, як кумкають жаби. Це настільки було дико, ну вони всі загинули, тому що в солоній воді вони не живуть.
Армія рашистів перевершила навіть жорстокий сталінський проєкт великого перетворення природи. Остання природна частка головної української водної артерії Дніпра зазнала непоправних втрат. Невже це і було метою ворога?